Вітаю, колеги! Ми зараз проживаємо непросте життя, тому я організувала вебінар на тему "Магія гейміфікації Genially. Як створити інтерактивні ігри для уроків та розваг". Власне, ціль даного вебінару не тільки проводити гейміфіковані уроки, а проводити уроки так, щоб дати якийсь позитив учням, як я вже сказала, в цей нелегкий для нас час. Тому я думаю, що цей вебінар він буде не тільки як навчальний засіб, а як і засіб для збереження ментального здоров'я наших учнів та, власне, і вас. Тому що, готуючи такі роботи, проводячи такі уроки, ми теж отримуємо якийсь позитив і якийсь заряд енергії та бадьорості. Отже, на даному вебінарі він в основному буде корисний найбільше для вчителів початкових класів, для вчителів історії та вчителів зарубіжної літератури. Тому що ігри я, звісно, як фахівець з цих предметів готувала саме на дану тематику. Отже, що ж вас очікує? Розкриваю вже, можна сказати, майже останні секрети даного вебінару. Гра «Змійка». Учні кидають кубик, обирають собі або командами обирають ось черв'ячки і ходять. Яким чином все це відбувається, ви побачите на вебінарі. Ну, ось таким чином, якщо потрапляють на клітинку із крапочкою, то відповідають на запитання. Гра, як бачите, для вчителів історії, як зберігають інформацію про минуле в музеях, архівах та книгах. Гра «Літературна казка». Тут у нас гра у стилі Jeopardy. Ми відкриваємо, наприклад, такі от скриньки, і діти отримують запитання. Вони обирають категорію, обирають кількість балів, дають правильну відповідь, ви розкриваєте і дітям зараховуєте ці 100 балів. Ну, звісно, це для вчителів зарубіжної літератури. Гра «Пінбол Поліана» для вчителів зарубіжної літератури. Діти дають правильні відповіді на запитання, отримують бали, і ось таким чином цікаво проходить дана гра. На вебінарі ви навчитеся створювати власні ігри із різними типами запитань. І також отримувати підсумок, в якому ви будете бачити результати оцінок учнів. Також научимося ми створювати анімацію і робити наші ігри привабливими. Джуманджі також для вчителів історії, як підсумковий варіант однієї з тем. Діти також обирають собі якусь істоту, Також кидають кубик і починають мандрувати. Ну, гіпотетично вони потрапляють ось на це вікно, розкривається перед ними запитання, і діти дають правильну відповідь. Ну, а далі про правила даної гри ви можете дізнатися на вебінарі. Думаю, що учнів привабить гра Маріо та Чарлі і шоколадна фабрика. Маріо дає відповіді на запитання і збирає монетки. Тут три етапи, і діти повинні їх всі пройти. Надзвичайно весело, цікаво і захоплююче. Учні 7 класу можуть повторити тему «Культура Русі і України наприкінці 10-го, першій половині 11 століття». Вони рятують себе, проявляючи свої знання. І ось дається відповідь на запитання і наступний етап. Ну і так якби далі. В кінці появляється дуже цікаве привітання, повідомлення, і ясно, що дітям знову ж це захопливо та весело. Знаменита гра «Хто хоче стати мільйонером» для вчителів історії про українське козацтво. У нас є варіанти, діти дають відповіді, причому можуть 50 на 50, допомогу друга попросити або дзвінок другу. Якщо відповідь правильна, то вони отримують поінти. Ну і так далі. Досить цікаво все сприймається і також дуже весело, азартно і з таким почуттям якоїсь бажання, якоїсь перемоги. Мультиплікаційний Сонік в країні чудес. Зрозуміло, що він також виконує якісь дії. Ви научитесь, до речі, різноманітної анімації, про яку я проговорю, ось, наприклад, навіть вихід вашого героя з таким чином, і ви зможете потім створювати свої індивідуальні ігри. Це для вчителів, звісно, зарубіжної літератури. А як вам скарбниця казок із Гаррі Поттером? Досить цікаво все проходить. Діти бачать дуже багато кімнат із різними загадками, шукають необхідну, наприклад, в даному моменті необхідну книгу. Якщо необхідна книга знайдена, то перед дітьми відкриваються запитання. Вони дають відповіді на ці запитання і отримують ось таку чарівну паличку. Що ж далі відбувається, то вже знову ж таки ви дізнаєтесь на вебінарі. Дана гра, як бачите, містить 54 слайди. Всі вони перекладені українською мовою, і буде вам потім далі набагато легше створювати інші ігри з інших предметів у даному ресурсі. Але вчителі зарубіжної літератури вже мають дійсно скарбницю гру.
Також ви можете помандрувати своїми учнями разом із кумедним та жартівливим і радісним Мауглі. Йому буде допомагати голубий попугай для того, щоб пройти різноманітні квести. Кожен квест – це гра у ресурсі EducaPlay. І знову ж це дуже гарний такий порадник і помічник для вчителів зарубіжної літератури. Думаю, що всіх привабить те, що ви навчитеся створювати власні тести з таймером, і з різними типами запитань, і потім зможете вже фантазувати і створювати це для всіх предметів і для своїх учнів, навіть різновікових груп. Ну і дійсно, різдвяним подарунком для вас усіх, для всіх учасників вебінару, буде квест «Повернути Різдво», де будуть мандрувати Мирославка та Іванко і намагатимуться пройти різноманітні випробування для того, щоб врятувати Санта Клауса і щоб Різдво не пропало. Тут буде дуже багато різноманітних запитань, і по ходу ви навчитеся створювати ось такі ігри Memory. І ще я вам гарантую показати деякі цікаві вправи, які ви зможете вбудувати в свої ігри і зробити їх ще цікавішими. До речі, як ви бачите, ви ще отримаєте і презентацію, де нижній ряд готові роботи, які ви можете використати або адаптувати під свій предмет, а верхній ряд – це шаблони, які я брала з нуля і створювала з них ігри, що також вам буде корисно. Завітайте на вебінар «Магія гейміфікації в Genially. Як створювати інтерактивні ігри для уроків та розваг». Вебінар відбудеться 14 грудня о 16:00. До речі, не хвилюйтеся, хто не матиме світла чи інтернету, буде обов'язково запис вебінару і розсилка всіх матеріалів, включаючи і ті ігри, які я вам продемонструвала, після вебінару. Отже, шановні колеги, до зустрічі! Зробіть свою роботу і своє життя змістовнішим та позитивнішим. Далі відбувається, то